В одному з виставкових залів культурно-просвітницького центру відбулася презентація художніх робіт Світлани Орловської «Тонка грань». Знана майстриня родом з Володимира Волинського, але тривалий час проживала і працювала у Ковелі. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Німеччини, Польщі, а також волинських пошановувачів цього художнього ремесла. Світлана каже, що спершу прагнула знайти себе в символістичному стилі живопису, далі плавно перейшла до реалістичного. Нині хоче опанувати й інші направлення та стилі в живописі. Однак уже те, що вона своєю наполегливою працею змогла набути протягом 30 творчих років, приносить їй неабияке задоволення. За кордоном майстриня має чимало прихильників свого таланту, її картини там охоче розкуповують. Переважна більшість представлених на показі полотен Світлани Орловської є картини сюжетними, котрі несуть глибоку філософську думку.
Мої роботи такі суто символічні. От, наприклад, Армагеддон робота. Ну, у кожного у нас такі бувають настрої, такий сум якийсь, де людина якби морально помирає буквально. Ну, потім, зрозуміло, потім вже якби можна, знаходяться сили, щоб, ну, я в такі хвилини створюю такі роботи, от, які мені якраз під настрій, вони мене просто самі якби так з мене виходять, як вірші, як пісня сумна.
Промовисті жіночі, переважно оголені образи зачаровують своєю неповторністю та простотою, підштовхують до того, щоб на хвильку таки зупинитися біля картини та замислитися над своїм життям-буттям, зануритися у власні думки. Майстриня каже, що кожного разу, коли вона на полотні зображає жінку, образ якої змальовує з себе, намагається ще й передати власні думки та переживання. І загалом, на думку Світлани Орловської, найкращі її полотна – це ті, які авторка створила в хвилини глибоких душевних переживань, хвилювань. Творить Світлана Орловська портрети, натюрморти, пейзажі. Понад 30 її робіт були представлені на виставці. На художній вернісаж до майстрині приїхало чимало її друзів, з якими Світлана Орловська колись навчалася в Ковельському професійно-технічному училищі номер 5, знайомих шанувальників. Всі вони говорили багато теплих, щирих слів на адресу художниці та бажали їй ще довгого і успішного творчого шляху.